Знайомтесь, геройка дня дівчина, яка відклала миття голови так далеко, що вже й не пригадує, коли це було. Але тут непередбачуваний поворот сюжету, її кличуть на побачення. І у нас всього 10 хвилин. Час увімкнути режим рятувальної операції. Перше завдання – позбутись зайвого жиру. Схоплюємо сухий шампунь OBHF. Він не просто вбере весь цей масляний хаос, а ще й додасть об'єму та приємного аромату, що немало важливо в нашій ситуації. Тепер волосся хоча б виглядає так, ніби воно не пережило нафтову кризу. А що з довжиною? Тут у бій вступає легендарний афтерпаті, головний герой усіх коментарних баталій у Тіктоці. Його задача прибрати пухнастість, додати блиску та зробити вигляд, що це не волосся після тижня у хвості. Наносимо, прочісуємо, і волосся виглядає так, ніби воно пережило не 3 дні без миття, а 3 години у професіонального стиліста. Все, місія виконана. Вона біжить на побачення, а ми сподіваємось, що хлопець не вирішить ніжно перебрати її волосся, бо ілюзія зникне, як і його почуття після першого побачення.